Ранок в благодійній пекарні для маріупольців Дмитра та Антона розпочинається о шостій, а інколи й раніше. Щотижня виготовляють шістсот-сімсот буханців. Дмитро каже, навчився випікати запашний хліб за три-чотири зміни.
Пару ставимо. І починається процес. Підготавлюємо муку, підготавлюємо все. Все, в это время опара подходит, замішуємо тісто, главное з душою.
Вони приїхали в Хмельницький з Маріуполя у березні дві тисячі двадцять другого. До повномасштабної війни Антон був електриком на будівництві. Коли запропонували спробувати себе у новій професії, відразу погодився.
Тому що це блага справа, яка приносить як задоволення, так і внутрішнє самопочуття такого, коли ти доручений до чогось важливого.
Ідея створення благодійної пекарні виникла у парафіян церкви «Зоря життя» на початку дві тисячі двадцять третього. Наразі в Україні їх п'ять. Шведські благодійники допомогли придбати обладнання. Вже другий рік фінансують закупівлю продуктів, оренду приміщення і виплату зарплати працівникам. В проєкті «Хліб життя» створені десятки робочих місць для вимушених переселенців.
Наші партнери зі Швеції – це громадська організація «Харт Серце». З громадськими організаціями передаємо хліб, і де ці організації везуть цей хліб в прифронтові села, міста, це як цивільним, так і військовим. Це різні напрямки. Також два рази на неділю ми передаємо хліб на годування людей. В місті є дві локації, де годують людей, і туди теж їде наш хлібчик. Віримо, що цим ми наближаємо перемогу.
І вже не один рік підтримують переселенців, котрі мешкають в Хмельницькому гуртожитку.
Ми евакуювалися з Дружківки майже на початку війни з матусею вісімдесят п'ять років. І зараз ми, ну, мабуть, півтора року ми проживали в гуртожитку тут неподалік, на Тернопільській. І майже стільки ж церква «Зоря життя» опікується нашим гуртожитком. Хліб е, нам привозили і тут видавали, і привозили в гуртожиток, і досі привозять по вівторках на весь гуртожиток майже шістдесят чоловік.
Щоп'ятниці біля церкви на вулиці Тернопільській розгортають намет. З десятої тут роздають хліб тим, хто потребує допомоги – переселенцям і хмельничанам.
Перший раз сьогодні. Дякую церкві, що дають хлібчик, який дійсно смачно пахне життям.
Наразі організатори проєкту шукають партнерів, аби відкривати благодійні пекарні і в інших містах України і дарувати хліб життя людям. Ірина Аріон, Данило Біга. Новини міста.